Давно-давно був світ, де зорі були, та не мали вони імен. Звірі в лісі були задоволені та щасливі, але одного разу вони вирішили, що зорям потрібні імена, як у них. Зібралися звірі, щоб домовитися про імена для зірок. Ведмідь сказав:
Я бачив велику зірку вчора вночі. Нехай зветься вона великим медведем.
Олень промовив: А бачив зірку, що сяє яскравіше всіх. Нехай вона буде сонцем моїх очей. Лисиця засміялася і сказала: А ця зірочка, яка здається маленькою та непомітною, нехай буде маленькою мишкою. І так звірі придумували імена для зірочок, що сяють у небі. Так у лісі з'явилися біла сова, хитрий лис та багато інших зірок. Тепер кожен ввечері, коли зірочки засяють у небі, звірята згадують ті імена, які вони придумали. Це допомагає їм не забувати важливі речі та зберігати спокій у лісі. І навіть діти можуть назвати зірку, яку бачать, своїм улюбленим іменем. І теж солодко спадки, як лісові звірята.